Вітаю, шановні! Спочатку маленьке, приємне оголошення. Пам'ятаєте, я колись показував мангу Usuzumi no hate? Я називав її «Край жалоби». Так от, учора видавництво Мальопус вибило двері потужним потрійним анонсом. І, зокрема, і ця манга теж виходитиме тепер українською. Під назвою «На межі забуття». От мені, до речі, як естетові цікаво було б дізнатись, яка логіка за адаптацією цієї непростої назви. Сподіваюсь, видавництво колись розкаже нам про це. Так от, перший том має вийти у червні, і його вже зараз можна передзамовити на сайті видавництва. Раджу. Ну а тепер до наших особистих справ. Власне, для сьогоднішньої назви є декілька причин. Ну, по-перше, так можна сказати і про мене самого, бо сонечко пригріло, я виліз із барлогу і почав нарешті дивитися, що ж тут нападало за зиму. Звісно, як завжди, я вже нічого не пам'ятаю, що я там замовляв. Ну, але, здається, тут усе лише хвости тривайок. Тобто, усе це мають бути серії, котрі я вже раніше показував. Ну, або я що не показував, ну то сьогодні покажу. Так, друга причина – це те, що до мене нарешті доїхала таки е, остання посилочка ще з грудня. Тобто, це вона аж два місяці перебувала десь поміж світами. Я там встиг вже і японцям написати, аж тут вона раптом з'явилась. І, як не дивно, навіть не бита, не фарбована. Тобто, зрештою, мені таки не доведеться ламати собі голову, де знов шукати усі ці томи. Ура! Так. Третя причина. Якщо от груднева пачка їхала два місяці, а січнева місяць, то починаючи з лютого вони приїздять уже за вісім днів. Отже, можна виснувати, що різдвяну кризу подолано і поштова доставка з Японії теж повернулася до життя. Так. Ну а четверту, найголовнішу причину ви дізнаєтесь після того, як я повиймаю усе оце. Подорож, як бачите, буде довгою, тому беріть собі подушечку, щоб краще спалося, і рушаймо. Починаємо по черзі. Грудень. Тут от якось розбито на два пакетики. Ну, тут навіть коментувати не треба, тут уже всі і так зрозуміли, що це.
Це наш улюблений раб спеціального призначення. Я його навіть вже не ризикуватиму розкривати, бо там вже страшне. Так. Ghost Fixers. Це, це був, це був третій. Там, там уже десь четвертий, здається, у мене. Ну, це ж грудень ще. Власне, я боявся, що всі ці томи доведеться десь шукати невідомо де, тому що деякі з них вже зникли з продажу. От. Ну, дякувати Богові, що посилочка знайшлася. Так, це в нас третій том «Сніданок у віварії» від Сеймана Домана, чи Домана Сеймана, як його краще не знаю. Це я показував. В нього дуже класний просто готель Войніч. Просто шикарна річ. Ну, а це я не починав ще читати, ще не знаю про що і не маю жодних вражень. Це в нього свіжак. Це тривайка. О, принцеса Якудза. Я вже боявся, що ніколи її не побачу. Бачите, тут <laughs> у цьому томі у відьмака з'явився свій любисток. Ну, знов таки, я довго їх не гортатиму, вибачте, тому що просто не вистачить часу на все. Так, це Клеватесс, нове видання, п'ятий. Це поки що те, що в мене вже було. Є на початку, ну, є, є кольорові на початку, як, як і всюди було. От, я ж чекаю на сьомий, тому що сьомого у попередньому виданні так і не з'явилося на папері. Ну і дванадцятий Джіннай. З дуже крутецьким малюнком. Хоча саму історію я, ну, я, я не пам'ятаю, скільки там. Дуже давно я не читав. Там я прочитав лише чотири томи, здається, і далі просто відклав, щоб не псувати собі враження оце очікуванням хвостів.
Да, малюнок — це просто кайф. Це в нас був грудень, майже весь, але про це потім. Оце от січень. Ну, знов таки, це всі, мабуть, уже здогадались. Це Dan Da Dan вісімнадцятий. Крайній, здається, я не пам'ятаю. Ну, здається, вісімнадцятий, дев'ятнадцятого ще не було. Так, що тут показувати? Нічого не треба показувати. Тут все ясно. Що, що на початку? От таке щось. Так, це в нас PsychoPast дев'ятий. Інтрига досі триває, я так бачу. Маніяки. Так. О! А оце от у нас нова серія. Оце я ще не показував. Ну як? Просто попередні томи в мене лежать у купі, котра ще з літа не розібрана. Це в нас Рай-рай-рай. Ну, я не знаю, можна умовно перекласти як Грім грімний, наприклад. Оце, до речі, від автора комедії а, «Кілерам не вбити бабу і сьогодні». Там іще, я, я пам'ятаю, що в перших томах, здається, він там щось писав на цю тему, що а, йому самому було цікаво попробувати себе в жанрі а, бойового щонена. Ну, от вийшло отаке от. Прикольно, мені сподобалось. Тут е, сама тема, скажімо, е, вона вже не нова. Так, так, такий мотив багато де зустрічався вже. Ну, фактично, як його назвати? Чудовисько на службі людей. Тобто, цей троп просто був багато де. Ну, взяти хоча б того ж Алукарда. От. Коли люди з допомогою свого власного чудовиська перемагають інших чудовиськ. Ну, тут, правда, фантастика, типу, тут щось на, на прибульцях, здається, все це зав'язане.
<laughs> Ну, мені дуже подобаються його картинки. Тобто він як робив комедію, так і продовжує робити. В іншому трохи жанрі, ну, але, але все одно. Від когось там е, чув думку, що, не, е, що це наче схоже на Кайджу номер вісім. Ну, певною мірою, мабуть, так. Тут своя тема, звісно, трошки інша. Ну, але схожість так. Я, я розумію, про що йшлося. Ух ти, що це таке? Що, що вона там шукає? <laughs> Напишіть мені, що вона там шукає. Так. Ну, прикольна штука. Весела, мені сподобалась. Так, ну це в нас нова брама. Який? шістнадцятий вже. Я цю історію теж відклав, поки вона не закінчиться. Не хочу собі отак от уривками читати. Це була от одна з, з моїх найперших е, манг на тему віртуальних світів. Ну, тобто, ісекай, коли герої потрапляють до гри комп'ютерної. Тут от, звісно, найпоширеніший мотив – це в жанрі типу ер пе ге. Ну, я не можу сказати, що воно щось конвейерне і щось погане. Цікаве таке. Чіпляє, як завжди у японців, тут прив'язується до цих персонажів. От. В принципі, гарні теми трапляються, тобто не банальні. Є про що подумати і самому. Тобто, загалом це хороша, не халтура. Це в нас Царство загибелі, дванадцятий. Що це за червоний капелюшок? <laughs> Несподівано. От мені щось здається, що він чи не на кожній, не в кожному томі тримає оцей на руках. Так тримає, сяк тримає, але це в них улюблений такий мотив <laughs> якийсь. Ну добре, воно... Я, я не проти, просто смішно трошки. А що це таке? Що, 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 що? У них вже все гаразд з очима, в обох, да? Ага, прикольно. То мені дуже шкода було її, коли вона тоді зір втратила. О, а тут щось уже не гаразд. Все ж таки, поки що... А, тут ще, мабуть, на початку проблеми є, а там, може, вже може все налагодилося. Ні, ні, вони одноокі обидва.
Це він, здається, там в якомусь томі попередньому, вона ж осліпла була, а він їй, коли там дуже потрібно було, він своє око їй віддав. І тепер вони оце от однією парою очей на двох. Угу. Останнє з цього січня. Так, давайте отак. Соара та монстрожитлове питання, п'ятий том. Що якісь... Що? А хто це? Діти вже якісь з'явились. Що це? А де Соара? Щось я не, не збагнув. Так, заждіть. Тут він малий. Це ж він? Чи хто? Тут він ще... А, тут він ще малий, це в попередньому томі там у нього почалося ото екскурси в минуле. От, а це вже, воно, мабуть, сподіваюсь, повернулося до сьогодення. О, а тут мені оце подобалося. Є тут? А, а до чого тут люди? На що вони тут потрібні? Вони ж там для монстрів роблять це. От, от монстри. Он якийсь там краб, цей відлюдник, да? Чи що, герміт. І якась мандрівна, мандрівний щур якийсь. Пхі. Що це таке? Більше нічого такого красивенького тут. Ну, малюнок дуже детальний, дуже класний. В цьому плані взагалі жодних нарікань. Гарно, гарно, гарно. Тільки нема коли читати. Точніше, не хочеться, поки, поки воно не добігло кінця. Ну і ось третій том Monty Paradise. Щось я там читав, що це як нібито останній том цієї манги. А ну, треба перевірити. Чи правда? Чи правда? Ні. А, а, а що? Вони дурили мене, дивіться. Вон. Четвертий том буде, буде продовження. Так а що? А, а що ж вони казали там, що останній, завершення історії? Брехня. Це в нас, ой, славнозвісне Акіхіто Яшітомі, якщо не пам'ятаєте.
Ну, чесно, я не знаю. От конкретно оце от мені, ну, більшість його творів подобається, але оце от воно якесь, не знаю, принаймні після другого тому в мене враження таке якесь непевне лишилося. Перший мені сподобався, а другий щось, щось воно таке було, що, що стало нуднувато. Ну, третій я просто ще от не дивився, <laughs> усьо ж він. Тому не знаю, виглядає, наче щось таке знов крутецьке пішло. Ну, дай Бог. Подивимось. Так, переходимо до лютого.